Треба зробити сенсацію, дійсно, кудрівці, аби перевернути все з ніг на голову. Всього 6 гравців на лаві для запасних, деяких просто Юрій Максимов не вносить до сьогоднішньої заявки. Є зміни у складах обох команд, про них ми будемо говорити вже пізніше. Потрошку виходять команди, принаймні резервні гравці займають свої місця на лаві для запасних. Юрій Максимов також першим з'явився. Сьогодні такий матч прощання фактично для нього. Хто знає, насправді, чи надовго, чи назавжди. Але в будь-якому разі цю гру за спортивним принципом, за спортивними амбіціями, за спортивною злостю треба вигравати. Хоча це те саме стосується і Кудрівки. Виходять команди на поле, з'являється бригада арбітрів. Так, у нас Микола Балакін сьогодні максимальна еліта еліт. Цей арбітр обслуговує матчі Ліги Чемпіонів. Ну а чим Ліга Чемпіонів краща за матчі плей-офф УПЛ? Ну, зокрема, ми вчора побачили різницю між двома фіналістами. Хотілося б, щоб сьогодні такого не було на полі, щоб до останньої хвилини нас тримала інтрига і вболівальники максимально насолодилися футболом. Привітання Юрія Максимова та Василя Баранова. Хтось із них сьогодні буде тріумфувати, хтось із них буде розчаровуватись. Не боїться нікого Василь Баранов, як він сам сказав. Ось нарешті зараз пішла подача. Малиш від нього Кулач не пробив, Салабай також не добіг, тому можна відбиватися. Максим Мельничук довгою передачею, спроба перекинути всіх. От Скляра вдасться, не вдасться. Скляр розуміє, що тут можна зіграти назад і, відповідно, ось таку передачу віддає на суперника. Тут спроба вже від Кудрівки атакувати. Непогана передача. Удар! 1-0! Забиває Кудрівка. Олексій Литовченко відзначається на 9-й хвилині. Не шукайте логіки в футболі, а шукайте логіки в діях футболістів. І от з нічого фактично Кудрівка організовує цю атаку. Артем Легостаєв отримав подарунок від Олександра Скляра, наддосвідченого Олександра Скляра, який хотів зіграти назад, хотів зіграти через голкіпера. Ну а далі теж Легостаєв знаходить свого партнера по команді. Олексій Литовченко відзначається і бачимо 2-2 в оцих дужечках на табло. Рахунок матчу зрівнюється. Ну, з кількох, з трьох передач, фактично, якщо не рахувати Олександра Скляра, розпочалася гольова атака Кудрівки. Ігор Пердута дивився, дивився та й не додивився. Ну як же зараз провалюється Навін Малиш. Знову, зокрема, шанс Антона Салабая, поперечка зараз рятує Кудрівку. На якість, на техніку виконував лівий вінгер Ворскли. А от каркас воріт приходить на допомогу Кудрівці.
І Антон Салабай знову ж таки перекинув голкіпера, все якісно робив. Могли вже буквально через 4 хвилинки зрівнювати цифри на табло. Ігор Пердут, ще одна подача від нього. Салабай побореться, Салабай скидку робить. Ну, з такого гострого кута пробивати точно не було сенсу, але важко було і якісну скидку тут підготувати. М'яч в руках Романа Льопки. Ібраїм Кане трошки різкіше почав з м'ячем працювати. Ще одна подача від нього. Цього разу набагато м'якше. Салабай ішов на цей м'яч, але знайшов свого суперника. Знову його мікродуель проти Артема Мачелюка, але тут і фізична дуель вийшла. Такий жорсткий удар отримав Мачелюк у спину. Можливо, навіть і в голову. Але точно першим на цьому м'ячі був захисник Кудрівки. Тому тут, якщо навіть хтось порушував правила, то більше нападник полтавської Ворскли. Невдало виносить м'яч Ігор Пердута. Непогано вимальовується атака у Кудрівки. Передача на дальній фланг. Литовченко, його удар. От цього разу не такий точний, не такий сильний і не такий складний для Павла Ісенка. Це з льоту вловити, але знову так лизнув цей м'яч. Олексій Литовченко, накульгуючи. Все ж таки покидає межі поля. Там нам показували крупним планом, що є, я так розумію, певні проблеми з гомілкостопом. Ну і заміна дуже схожа, яка була в попередньому поєдинку. Андрій Сторчоус з'являється під 8-м номером. Заміна за позицією, нічого тут не вигадує Василь Баранов. І зараз шанс буде ще один Кудрівки. Удар! А чи не зашвидко? Чи не зашвидко прийняв рішення Артем Легостаєв? Ще можна було кілька кроків пройти. Ще був варіант віддати передачу на Сторчоуса, що не дивився фактично ні на які інші варіанти, як ворота перед собою, зіграв як нападник, питань немає. Зазвичай футболісти набагато ближче стоять, тому зручна позиція для Вечурка, але пробиває Козак, в стійку влучає! Олександр міг зараз виводити Кудрівку вперед за сумою двох поєдинків. Без шансів для Павла Ісенка. І зараз каркас цих же воріт рятує цього разу вже Ворсклу від пропущеного м'яча. А ще раз дивитися, Олександр Козак ледь не в саму дев'ятку викрутив. Ще раз і ще раз дивимося. Ну, звичайно, на таку красу варто дивитися. Якби це був забитий м'яч, то таким хайлайтом треба лише насолоджуватися. Ворскла залишається в меншості, хоча й атакує Ібраїм Кане, віддав на Малиша. Кане, а звідси можна вдарити, і б'є Кане. Ось за такою траєкторією полетів м'яч, що вимушений на сторону відбивати Роман Льопка. Не ризикнув фіксувати. Ну, зараз з кількох ракурсів ми подивимося, чим такий складний був удар Ібраїма Кане, мабуть, найкращий ракурс. Хоч прямо голкіпера летів, ну, трошки краси вирішив додати. Роман Льопка. Кутовий для Ворскли, там кілька футболістів стрибають, але вдарити нікому не вдається.
Підбирання знову за Полтавою. Шанс для Салабая, але цим шансом не скористався на 100% Антон. Знову покотив м'яч в напрямку воріт. Перший його удар, коли в поперечку пробивав в першому таймі Антон Салабай. Так, то була якість. Знову довгий пас. Козак побореться. Козак може випередити, але Павло Ісенко, в нього буде перевага. Козак штовхається. Такого не можна робити. Це фол. Можливо, навіть картку зараз покаже Микола Балакін. Хоча ні, він сьогодні без карток. Зупиняє Павла Ісенка. Вже готовий був роздати кілька лагідних слів для Олександра Козака. Не надто далеко, але все ж таки виносить. Мельничук. Знову на Андрущенка. Чергова подача. Удар! По воротах встигає пробити, встигає скластися у повітрі Артем Легостаєв, аби принаймні відправити м'яч в площину воріт. Зараз так б'є себе по обличчю. Давненько ми не бачили ударів від Кудрівки. Ну, на Бацулу подавати можна, але все одно низом обере варіант Пердута. Вже тут опинився на лівому фланзі. Ігор Пердута в штрафному майданчику прибирає суперника, віддає. Салабай з порожніх воріт виносить Кудрівка. Кане! Ще одне добивання, також влучає в захисника. І чи буде швидка контратака від представників Чернігівщини? Так, це жовта картка для Ібраїма Кане. Але ж який сейв іще від Кудрівки зараз був, який шанс для полтавської Ворскли. Антон Салабай пробивав по воротах, і зараз треба побачити, хто стає цим героєм-рятівником Кудрівки в конкретному епізоді. Він момент Салабая, який йому організував Ігор Пердута. Прийом, удар. І це у нас Максим Мельничук, який пішов перекривати дальню стійку. Загострювати не поспішає Кудрівка. Ну, чим ближче, звичайно, до кінця основного часу, тим більш обережно будуть грати футболісти. Ось таке закидання, такий черпачок. Ісенко виходить, Павлюк в свої ворота зріже. Ні, не в свої. Але там ще угледіли і арбітри порушення правил. Проти когось, так розумію, Павлюка штовхали на Ісенка. Інакшого варіанту важко придумати. Світюха. Ось зараз не встигає Ворскла повернутися. Світюха тягне. Світюха, удар! Стійка, здається, рятує Ворсклу. Потужно, сильно і дуже точно. Пробиває зараз футболіст Кудрівки. Пішла невеличка навала, можемо це так називати, від Ворскли. Бацула. Тягне м'яч до кутового прапорця Бацула. Прокинув суперника. Це було красиво. Тут би виконати хорошу передачу. Йде вона, кілька футболістів. І Льопка витягує м'яч з лінії воріт.
Знову рятує голкіпер. В такому елегантному стрибку, але атака від Ворскли продовжиться. Кане прострілює, м'яч влучає в руку, але наскільки вона була відставлена. Салабай, ще один потужний простріл від нього вже на силу тут виконував. Досить цих м'яких передач та подач. Але що, Микола Балакін бере паузу. Микола Балакін бере паузу. Зараз подивимося, Денис Шурман вперше може втрутитися в нашу гру. Не забуваємо, що дві команди в нас на полі. Єда завантажує зараз і подивимося на Ндукве. Ндукве собі головою прокинув. Підбирання за Кане. Кане проштовхнув далі. Вболівальники зараз на ногах, тому що атака Ворскли продовжується. Ндукве на Єде. Єда пропускає. Салабай! Десь отуди. Десь отуди за межі стадіону Бутовського. Була поперечка, були легенькі удари від Антона Салабая. Ну, а цей удар по полтавських горобцях. Давайте називати його так. Як же людина переживає за команду. Але поки що Кудрівка в 10, і чи ця заміна відбудеться. Ворскла вантажить просто наперед. Ндукве знову виграв повітря, опустив, і Єде, зачепився за м'яч Самсон, і Єде, удар від нього, рикошет. Над воротами пролітає м'яч. А ні, тут не рикошет, тут удар від воріт, але навіть його не буде. Ми чуємо подвійний свисток, а не потрійний від Миколи Балакіна, який свідчить про те, що далі ще 30 додаткових хвилин цього поєдинку. Тут і Єде. Єде все ж таки з глибини грає не в два нападника, але Єде й шукає цей м'яч. Малиш! Спроба від нього, ну він Малиш. Ну, принаймні гостроти додати, також розігрітися після входу в гру. Шанс Ворскли, Салабай! Його удар. Момент номер 5 для Антона Салабая, але тут варто відзначити, що за меж штрафного майданчика Антон Салабай б'є набагато небезпечніше, ніж з його меж. Пасіч віддав на Салабая, і ось такий удар. Ще одна передача Ндукве, ось тепер його дотик допомагає приборкати м'яч Ібраїму Кане, той повертає на Ндукве, стелиться під нього підкат Максим Мельничук, вдається відібрати. Кане, удар по воротах, прямо в те місце, де стояв Роман Льопка. Але Ієде як продирається повз двох, тут можна віддавати чи пробивати. Ієде бачить вільний варіант. Ндукве, Ндукве з лівої ноги, Ндукве поперечку влучив.
Вже відіграний був Роман Льопка. Просто спостерігав за напрямком польоту цього м'яча. Три каркаси воріт у цьому поєдинку. Один у Кудрівки, двічі в Ворскли. Антон Салабай та Денис Ндукве. Автори влучання. 300, якщо пограти таку вуличну гру, то, звичайно, вони були б одним із кращих. Але Кудрівка битиме першою. І Данило Тузенко проти Павла Ісенка. Серія пенальті розпочинається, друзі. Все ближче і ближче ми до вирішального моменту. Данило Тузенко. Тузенко забиває ідеальний удар в куточок від 30-го номера Кудрівки і розпочинають за здоров'я, так би мовити. Ндукве проти Романа Льопки. Денис Ндукве на паузі розводить голкіпера та м'яч по різних кутках. Денис Ндукве робить рахунок 1-1. Ну, дуже давно Ндукве не бив пенальті, ще граючи за Звягель у другій лізі в минулому сезоні. Тут шанс для Кудрівки виходити вперед, але ні. Намертво бере удар Андрія Сторчоуса Павло Ісенко. Загуділи, зашуміли вболівальники на арені Бутовського. Малиш. Проба від Ворскли. Малиш! Що за холоднокровність? Низом! Це мала би бути Паненко, я так розумію, тому що низом так футболісти не пробивають, тому що велика ймовірність того, що голкіпер десь ногою зачепить. Шершень. Хороший розбіг, Шершень все в один кут б'є Кудрівка, двічі вдалося пробити Павла Ісенка і зрівнюється рахунок. Але в Ворскли є ще зайвий удар. Олексій Литовченко нам показали людину, яка, в принципі, єдина зуміла сьогодні забити з гри. Самсон Єде на паузі. Єде не забиває. Ось згадав, вчасно згадав Роман Льопка. Все одно у нас рахунок рівний. 2-2 по одному незабитому. Самсон Єде. Потім Ков по центру. По центру зараз пробиває. Стрибнув все ж таки в інший кут Павло Ісенко. Дивлячись на те, що попередні три удари футболісти Кудрівки били в правий від себе кут. Ну, рано чи пізно мало то змінитися. І виконання від Кане також дуже багато чого означати. Не заб'ється ще не буде кінець, але близько до того. Кане дріботить, Кане в стійку влучає. Це знову каркас цих воріт. Ось для чого Кудрівка вибирала ці ворота. На колінах Юрій Максимов. Сердюк, удар від нього, поперечка! Це знову каркас воріт! Ні, ще не кінець! Надії Ворскли ще не вмерли. Не витримав тягар Мирослав Сердюк. Салабай. Салабай хитає голкіпера. Салабай забиває, Ворскла зрівнює рахунок 3-3. Цей матч ніколи не закінчиться, друзі. Але, мабуть, воно таке й має бути. Ну, хіба це не кайф?
Удар! Ісенко під рукою все ж таки пропускає. І Артем Легостаєв, яке втретє в цій серії пенальті виводить Кудрівку вперед. Зараз знову дивимося. Тепер тягар відповідальності на кого з футболістів Ворскли. Вже всі пробили. Олександр Скляр проти Романа Льопки. Вбігається Скляр і не забиває Олександр Скляр! Кудрівка в українській прем'єр-лізі! Роман Льопка робить цей результат. Він не пропустив основний час і він взяв два пенальті в серії 11-метрових. Озирнувся на всякий випадок Юрій Максимов, чи не треба перебивати. А ось свято для одноіменного села з Чернігівщини. Який же шлях, який короткий шлях вони пройшли. І абсолютно кардинально інші емоції полтавської Ворскли. Вперше в історії Ворскла вилітає з української прем'єр-ліги. Зараз віват Роману Льопці, підкидають його ж гравці.